Доброго раночку, друзі. Зараз хочу піти і в ЦНАП і попитати за субсидію. Я так плачу 4 тисячі оренду, не знаю, вони якось роблять там розрахунок. Ось, не знаю. Перший раз мені відмовили. Піду зараз, ну, другий раз. Попитаю щастя. А що? Може, мені повезет. Зараз хочу відведу на безкоштовну стрижку, щоб записатися. Записуюся тут для переселенців, безкоштовно підстригають. Тож я його синочка запишу, що тут я зараз піду журнал записую. Ось. І все, друзі. Гарного всім дню, бережіть себе, пишіть коментарі, лайки, підписочки. На вас чекаю, чекаю, зайки мої. Все, пока-пока. Ой, тетя моя. Красиво. Да, дома гарні у нас. Ні, ще не пока, я щас дорогу вам ще так трошки. Да.
Вот, пожалуйста, просто шикарно.
Калина. Кстати, асфальт у нас зробили в Любомлі, бачите? Яка дорога? Супер класно. Ура, ми вже в Собєзі. Це мене этот прославлення грає на англійській мові. Ага. Одної машини, друзі, оказалось мало дров. Треба ще. О, машини дві, мабуть, ще треба. Ось і Собес, друзі. Ми дійшли з вами за минуту. Круто, бо я в центрі живу, бачите, як повезло. Все, давайте, пока-пока.